Веселі дев'яності. Та come on, точно веселі. Нелегкий буремний час абсолютно для усіх, і українська музика не є винятком. Якщо б у дев'яності створили фестиваль на основі уподобань українців, то це була б West Stage, куди б запросили культових популярних зірок вісімдесятих, Dark Stage, де був би модний рок, і то час роботи сцени був би десь по обіді. На основну сцену би покликали ось це все кодло перестройки, яке співало про ковбаску, бухгалтерів, рози усіх кольорів і вічний русський рок. А українська сцена була б десь у кущах. Того, що бідні, понівечені патернами совка люди просто ледь би туди дошкандибали. Сьогодні говоримо про українську музику у нелегкі дев'яності. Ви на каналі nonMAINSTREAM, Костянтин, натискаємо на плей. Хто ж вони, ті артисти із дев'яностих, які формували нашу сцену і форсили ідею незалежного українського шоу-бізу? Так, ми з вами будемо звертатися до дат, та чіткої хронології випуск не передбачає. До речі, я вам дуже вдячний за те, що подивилися мій перший ролик про кращу українську музику дві тисячі двадцять другого року. Посиланнячко буде ось тут, тицяємо вподобайку, підписуємось і обов'язково пишемо коментарі, бо нам буде про що з вами поговорити. Святі люди, ті, хто робили музику у дев'яностих, адже поняття шоу-біз – це було щось на кшталт сервізу з рибками, яким ніхто не користувався, тому що просто не розуміли як. Це була якась пекельна булькаюча жижа із естради, музики гаражів, про пера новаторів та сміливих відчайдух, які співають про проблеми насущні.
Що це було? Мабуть, ен ел о. Ні сіло, ні впало, по небу пливло.
І першою зірочкою у нас буде хто? Звичайно, Руся, справжня українська Сісі Кетч, яка подарувала крутий саунд дев'яностих пересічному слухачеві. Руся – це взагалі феномен української сцени, адже вона перша артистка, яка спромоглася зібрати такий майданчик, як Палац спорту у місті Києві.
Ру, ру, русалонько, до берега приплинь, ру, ру, русалонько, мене ти не покинь.
Взагалі слухачеві була близька її творчість, хоча на пострадянському просторі було засилля тої попси та якісного саунду, та ще й солов'їної дуже бракувало. Ловіть краще.
Зачароване коло однакових днів, зачароване коло самотніх ночей.
На жаль, молодша сестра Русі вибрала іншу стежку творчості і війшла в історію як типова зрадниця під кодовим ім'ям Наташа Корольова. Та Руся є її повним антиподом і досі підтримує активну Україну, хоча вже давно мешкає з родиною у Сполучених Штатах Америки.
На початку дев'яностих гучно заявити про себе можна було лише на фестивалях і конкурсах. Яке там радіо, яке телебачення, я вас прошу, тих півтори канали лише налагоджували своє існування. Інтернет взагалі був словом матюком, а перший хіт-парад на радіо «Промінь» під кодовою назвою дванадцять два з'явився лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. Тож першою кузнею кадрів нової української сцени став фестиваль «Червона рута».
Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні.
Саме там виконавці могли бути собою, співати не по ГОСТу і заробляти гроші? Ні. Шалену популярність. Вихідцями «Червоної рути» є бунтівники брати Гадюкіни та Віка Врадій, вона ж сестричка Віка. Нетиповий стьоп про насущне зробив матеріал братів Гадюкіних близьким до слухача.
А через наш паркан лізе якась сволоч. Хто це, мамо, мамо, хто це? Наркомани на городі.
А от сестричка Віка – то бунт, не формат для тогочасного суспільства.
То моє море, то моє, моє море.
Її творчість просто пронизана темами, які були табу, та повним скасуванням шаблонів. Та що там музика? Навіть один зовнішній вигляд та стиль вартий розборів фешн-експертами.
Чуваки, все чітко. Я люблю булочку з маком.
Саме цих виконавців активно просував без досвіду, але з вмінням бачити перспективи молодий Володимир Бебешко. Нашим батькам все більше і більше з ящика вбивали в голову, що російська сцена – ето качественна і понятна музика. Вона підкупала простими текстами, мотивами і засиллям на телебаченні. Я, будучи дитиною, не розумів, як мій батько, слухаючи ей сі ді сі, і мама, яка полюбляє творчість Мілен Фармер, можуть слухати ось це російське лайно. А українська музика була так, для приватного прослуховування на касеті в машині. Як так? У нас же ж були перші натяки на український шоу-бізнес. Потрібні були свої зірки. І навіть місце королеви сцени було теж вакантним. І тут з'являється пані Ірина Миколаївна Білик.
Може, я зникну, а ви будете сумувати?
І це була дійсно нова, чи то Лана Дель Рей, чи то Лейді Гага українських дев'яностих. Захмарна кількість хітів із крутим звучанням, чого не скажеш, вибачте, про сьогодення, стали культурним спадком української музики.
Пригадай, як було, Усе. І нехай вітер нас несе.
А що там по пацанам, скажете ви? Тоді ще естрадний Віктор Павлік зі своїм «Ти подобаєшся мені»
Ти подобаєшся мені, я по вікнах тебе малюю.
привозить після мандрівки до Туреччини легендарний «Шикидим» і міцно засідає в головах українців.
Повернусь туди, де живе шикидим. Ой, мамо, шикидим, шикидим. Ой, мамо, шикидим, шикидим.
Далі в нього буде хіт «Яна» і культова річ «Ні обіцянок».
Ні пробачень. Є. Все сталося само собою. Слова набули нових значень.
Занадто багато лірики, не ваш формат. Тоді перейдемо до неформату під ім'ям Андрій Миколайчук, виконавець, тексти пісень якого варті окремих нагород, в народі лисий, босий, із квітами, який співає про райцентр і про те, як він хотів утопитися.
Піду втоплюся у річці глибокій, шукати стануть, не скоро знайдуть. Ти будеш плакать, спливатимуть роки. Оце це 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 райцентр, як я мріяв колись про це. Оце це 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 райцентр, як я мріяв колись про це.
Та справжнім номінантом на посаду секс-символа і ідола молоді претендує нова зірка із міста Хмельницький. Хмельницький то моя one love. Олександр Пономарьов.
Поглядом вдаль я тебе проводжав.
Його зіронька і зранку до ночі просто розривали серця молодих українок.
Зранку до ночі бачу твої очі, зранку до ночі, віч на віч, ти і я, моя ти зіронька небесна.
Це зараз він метр української сцени, честь і шана, пане Олександре, а тоді його творчість лише набирала обертів і все більше і більше зваблювала слухача.
Серденько моє, дай мені вогню, серденько моє, я її люблю.
Все більше нових імен знаходили своїх шанувальників, та ящик Пандори в гарному сенсі відкрила саме територія А. Неймовірно популярний інноваційний телепроект, який продовжив місію фестивалю «Червона рута», а саме популяризація українських виконавців, їх творчості і уже кліпів.
Уявіть собі, це перший щоденний хіт-парад української музики. А на дворі вже тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік, до речі.
Територія А – це найкраща програма на телеканалі ай сі ті ві. Любить кожна сім'я, кожен тато і мама співати пісні.
В чарті було спочатку п'ять, потім десять, а згодом уже і двадцять треків, виконавці яких або укорінювалися, або вилітали. І уявляєте, за них можна було голосувати. В Дії, на сайті, смс-кою, ха, надсиланням листів до редакції.
І, звичайно, чекаємо ваших нових запитань, нових листів.
Надсилання листів до редакції. Знаєте, в цьому щось є романтичне, адже це треба було купити конверт, написати листа, наклеїти марку, а потім сходити ще й на пошту, відправити і чекати, коли твій улюблений виконавець з'явиться у чарті. Ну це якесь божевілля, але саме так створювалися перші фанбази у артистів.
У нашій студії Андрій Кузьменко.
Ще не досить відомий гаражний гурт Скрябін починає шлях до великої сцени і стає шалено популярним саме завдяки території А.
Той прикрий світ штовхає і кидає, той прикрий світ чомусь такий дурний.
Навіть Оля Полякова з'явилася в чарті території А, та титул королеви ночі тоді носила Ольга Юнакова.
Я королева ночі з келихом вина, і кожен фраєр хоче випити до дна. Я королева.
Україна радо зустрічає нові імена. Наталка Могилевська, яка після треку «Місяць» закріпилася у статусі зірки остаточно. Творчість Ель Кравчука. Намагаються зрозуміти творчість стильної, навіть трошки випереджаючи час, божевільної Марини Одольської.
Думи дурні і гріє ніж руку мені. Доля, моя доля.
На п'яте Олександра Пономарьова наступає Юрко Юрченко.
Я не можу йти. Я не можу йти. Я не можу йти!
Та вже тоді імідж солоденького хлопчика муляв Юрченко, і через рік він міняє курси з ліричного виконавця на більш суворого дядька. І уже на початку нульових ми можемо бачити таке.
Я йду, я йду, не наклич на нас біду, зачекай мене, я йду, я йду, я йду.
Та багато глядачів вважали територію А музичним свавіллям, адже неформат перемішаний із поп-музикою, хіп-хоп перемішаний з естрадою, а авторська музика із танцювальною. Так, ніхто тоді не цурався трендів, і хвиля євроденсу і техно заполонила вуха українського слухача. Це і стало поштовхом до створення гуртів такого формату. Найяскравішими представниками були гурт Ван Гог, Фантом два, Катя Чілі та Турбо Техно Саунд.
Стріла подвоєний крок у сні наяву, я лечу до зірок.
Два життя, два сонця, два крила, цей шалений світ добра і зла, вітрини, дві ноти, дві зорі, чорно-білі дні в календарі. То і правди не знаєш, чекай, не відлітай, я кличу тебе, чекай, не відлітай, а вітер хмару погнав, чекай, не відлітай, я хочу.
Та вишенькою на торті цього турбо-денс хаус техно-рейву став гурт Аквавіта. Вони вважаються метрами української танцювальної музики дев'яностих, ікони стилю на той час.
А тепер усе інакше, інакше, просто, просто, просто навпаки.
Так, стоп, стоп. Можливо, можливо, зараз це виглядає досить кріпово, та тоді це було справжнім новаторством. Виконавці брали дивні тексти і поєднували їх з не менш дивною музикою, і подекуди виходило ось таке.
Я ламбаду танцювати піду, це найкращий засіб проти сніду.
Я ламбаду танцювати піду, це найкращий засіб проти сніду.
Отакої. І ви все правильно почули. Хоча, думаю, прихований сенс і меседж у цій пісні точно є. Та, як на мене, ще більш кріповою була творчість такого виконавця, як Левко Дурко. І уявіть собі, це крутили по національному телебаченні. Як?
Ти візьми серйозно за лице, бо воно як тріснуте яйце. Що це? Я питаю, це лице чиє лице? Не знаю.
Що там, маловато крінжу? Тримайте.
Купила мама коника, коник без ноги, яка чудова іграшка пу. Купила мама.
Мені коня, але задньої ноги у нього нема.
Може, ви вже забули або навіть і не знали, що існував такий гурт, як «Жаба в дирижаблі», і вони видали свій «Зелений піс» наприкінці дев'яностих.
Не дратуйте собаку, не займайте коняку, голубів не лякайте.
Батьки хапалися за голову, коли їх діти співали «Тіло, летіло, шелестіло». Так-так, і саме це творіння від регі-бенду The Vio стало одним з найгучніших хітів дев'яностих.
За стежкою стежить кожен з нас щось може, банджо допоможе, проросте посмішкою джаз.
Та моя особиста любов від гурту The Vio – це трек «Космічна».
Світе гріє, горить горішком, тихий грішок засинає під ліжком. Ти сьогодні така прозора, така космічна, моя космічна.
І повірте, попит на таке був шалений. Якби можна було ставити лайки, це б робили би залюбки. Я вас теж закликаю цьому відео поставити пальці догори, підписатися на канал, це взагалі не боляче. Середина дев'яностих стає відправною міткою для української хіп-хоп культури. Програма харківської телекомпанії «Приват ТВ» під назвою «Реп-обойма» стає першою програмою в ес ен де про хіп-хоп культуру. А ведучими цієї програми були хто? Фагот і Фоззі.
Мальчик, которого звали Саша, стал Фоззи и стал вторым ведущим рэп-обоймы.
Программа называлась «Рэпобойма», и постоянно вокруг были рэперы во всех этих прикидах.
Так, танок на Майдані Конго вже тоді існував, та не мав такої шаленої популярності. Хлопці експериментували, у їх складі побувало приблизно тридцять людей. Шалений успіх чекав хлопців лише після фестивалю «Червона рута дев'яносто шість», де вони мали представити три україномовних треки, а написано було скільки? Рівно нуль. Трек, написаний майже на колінці, невдовзі стає культовим і приносить величезну славу танкам. Ну а далі що було? Звісно, дибани мене і мені по барабану. Та роком раніше на фестивалі «Червона рута» кращим хітом стає пісня «Сірко» від гурту «Вхід у змінному взутті».
Сірко собака мій пес, Сірко собака мій, Сірко собака.
Далі був контракт із територією А, який дав змогу хлопцям зняти свій перший кліп на їх інше творіння «Час, що минає».
Це ми про все, нібито знаєм, гаємо час, час, що минає, час минає, а час минає, а час минає.
Десь приблизно у той же час, поруч із станок на Майдані Конго і входом у змінному взутті, свій творчий шлях починає гурт «Тартак», але лише у фестивальному форматі. Ось так виглядали їх божевільні танці у дев'яностих.
І канарки, і папуги, навіть рибки в банці. Всі танцюють бугі-вугі. Божевільні танці! Божевільні танці! Танці! Божевільні танці!
Тим часом вже досить відомі за кордоном гурт Воплі Відоплясова повертається в Україну після свого французького променаду і підривають свідомість альбомом «Музика» і неформатним кліпом «Весна».
Весна, весна, весна. Всесвіту пронозливий, відкрий правди трішечки.
В моїй свідомості саме це творіння викликає пряму асоціацію з гуртом ВВ, та неофіційним гімном гурту вважається трек «Танці», написаний ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Ще одним яскравим прикладом пісні, яка побачила світ у дев'яносто п'ятому році, а це на хвилиночку сім років пройшло після того, як вона була написана, є легендарна «Вона». Так, саме вона від Плачу Єремії.
Лиш вона, лиш вона сидітиме сумна, буде пити, не п'яніти від дешевого вина.
До крутих проєктів дев'яностих можна також віднести гурт Табула Раса. Ну, це такий український депешмод тих часів. Не менш стильну музику робила Юлія Лорд. Її танець душ – це must-have вашого плейлисту. Рекомендую.
Стримай подих вітру, не поруш. Побажай відчути танець душ.
А ну давайте, запитайте, а де була та музика, яка грала в бабці по радіо після слів «Говорить Київ»? Естрада, знак рівності, стабільність. Була, є і буде.
Я і друзів розумів, і ворогів умів прощати.
Козачка твоя, я дружина твоя.
У мене дві
А це я намагаюся записати відео без світла. Росія, ти шмат лайна. Ну, тільки сказав, кицька почала зашкрібати. Фани наступного гурту мене б точно би пустили би на холодець, якби я не згадав про їх улюбленців. На всеукраїнському слуху гурт Океан Ельзи з'явився у дев'яносто восьмому році, хоча вже існував майже чотири роки і виступав на таких фестивалях, як Червона Рута і Таврійські ігри. А туди вже, вибачте, кликали тих, хто мав хоч якісь досягнення. Та справжній успіх до хлопців прийшов після випуску альбому «Там, де нас немає». Він і приніс шалену популярність, титул «Прорив року» і становляться бажаними гостями абсолютно усюди. Всупереч всім політичним і економічним негараздам, виконавці тих часів зробили надпотужну річ, саме дали початок незалежній українській музичній індустрії. Багато імен залишилося незгаданими, та ви зможете їх почути у плейлісті, посилання на яке я залишаю в описі під відео. Слухайте українську музику, підтримуйте український контент і обов'язково напишіть, які треки дев'яностих ви обожнюєте. З вами був Костя, немейнстрімний. Слава Україні!